Сьогодні вранці штабом АТО була отримана інформація від місцевих жителів про те, що біля меморіалу слави, неподалік від Святогорської лаври, була помічена підозріла активність незнайомих людей, незнайомі транспортні засоби появилися і, скажімо так, їх дії викликали підозру. За, за результатами отримання інформації ми оперативно проінформували правоохоронні органи, а також направили туди під наш підрозділ інженерних військ, вибухотехнічний підрозділ. Вони провели обстеження місця, де будуть проходити святкові заходи на горі Артема. І було виявлено вже закладені вибухонебезпечні пристрої. Вони були відповідно знешкоджені. Після цього ми продовжили оперативне відпрацювання цієї інформації і по лінії правоохоронних органів, які там взаємодіють, ми отримали таку інформацію, що дозволило нам залучити підрозділ спеціального призначення сил спеціальних операцій, який з використання при підтримці підрозділу авіації сухопутних військ провів доглядові дії у зазначеному районі, тобто провів превентивне відпрацювання району. Ми вже потім вже в польоті отримали орієнтування про рух підозрілого транспортного засобу. Можна припустити, що хтось намагався залишити місце подій. І після цього було прийнято рішення на затримку транспортного засобу і перевірку людей, які в ньому знаходяться. Були виявлені боєприпаси, певні документи, зброя, у тому числі реактивні протитанкові гранати, автомат, що дає нам підстави думати, що це люди готували якісь протиправні акти за ознаками, за ознаками терористичного акту. Було проведено документування подій підрозділом «Комбат-камера». Я думаю, що дуже сьогодні-завтра Служба безпеки України дасть відповідну правову оцінку дій цих людей і встановить більш детально, хто вони, що вони і що намагалися зробити.